Вірун, ти не їдеш? Ні, не хочеш? А що там кіт наш новий? Не знаєш, де він там? Сховався десь? Підкинули нам якогось кота, Віруха його вже лікує. Да, Вірух? Батько вже знімає, можеш привітатися.
Слава Україні!
Героям слава! Анатолійович в кадрі. Добрий день, Анатолійович. Надюха Сергійова. Доброго здоров'я. Що така наче сонна гуска?
Нормально.
Все нормально. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство.
Папа.
Анатолій Анатолійович сьогодні у мене права рука. Працює в зерновому, попрацював. Зараз будемо їхати. Вчора ми їздили на Виповзки е- з Анатолійовичем і з Надюшкою. Е- взяли олію, ту, що переробляли ми дяді Вові, е- сімечку ми возили. Тобто зараз остатки тут сорок баклашок. Ми е, їх, правда, не зразу завеземо. Кинули ми, викинули ми десять мішків вдома, двісті п'ятдесят кілограмів. І так, як я обіцяв Світлані, зараз завеземо макуху, здвинемо олію, вигрузимо макуху, оставимо баклажки, потім заїдемо ще в одне місце, загрузимо там ще одну штуку і відвеземо дяді Вові і віддамо йому олію. Тобто у нас зараз такий буде... Все можна, Анатолій, закривати, тільки замочка забери.
Папа, а ти до скількох там будеш?
Да, дось? Не знаю, зайчик, це дорога, туди-сюди зараз поки. Я думаю, що недовго, але все може бути. Хочеш поїхати, то поїхав.
Мені треба дві години на ВК.
Ну, я не знаю, чи я вспію, але я постараюсь. Так що, друзі, заводимо зараз нашого помічничка і печемо, порозвозимо. Хотів оставити собі півтони, хотів віддати сімсот п'ятдесят кілограмів, але ти, думаю, обіцяв, тону, знаєш, треба її завести. Так що, е, що там, доць?
Папа, я піду одінуся, а тоді зараз у мене і завезе.
Давай, давай, бігом. Так що зараз Лесі Петрівні скажу, е, оставив я ще два мішечка соєвої макухи, приготував. І мішечок премікса Стандарт Агро заїде Віктор Гавриленко, щоб дівчата віддали, бо мене не буде. Так, світло виключаємо. Сьогодні вже тут працювати не будемо. О, так що, друзі, якось так. А де ж наш котик дівся? Котик сховався. Ну нічого, я думаю, що він все буде добре. Худенький, такий маленький. Ой, Віруськи стало жалко. Та й мені теж. О, то ми забрали. Там де п'ять, там і шість, яка різниця. Якось буде. Так що, друзі, якось так.
Кон- контент.
Це мені, це
А що?
Контент.
мені просто дядя Толік розказує, що можна деньги в казино заробляти. Но.
Я тебе як зароблю?
<laughs> Та я, я ж дивлюсь, вона.
Я тебе щас зароблю.
Я дивлюсь, гуляє, я кажу, в казино шпариш, а вона каже, да ні, каже, це в ігри. Я кажу, люди в казино або заробляють, або програють.
Чуєш, Анатолій, що там за зуба будемо рішати? Тому що
За зуба, нащо мені ваш зуб? Мені, мені і так непогано.
це не, не мій, це там підписник написав, дай йому грошей на зуб.
Ну, ну от я, так я йому, так, чую, так я йому прямо скажу, не треба мені нічиї зуби, мене його немає, його мені не треба, все.
Я кажу, я не проти. Ще є у нас один підписник із Німеччини, він говорить, щоб я тебе не називав циганом, бо це неприлічно.
Ну так я, я цього не скриваю і називаю хоч, хоч м, саме головне, щоб не циганкою, а циганом це все нормально.
<laughs> Да, він це восприймає як комплімент. Коли з ним людина зна- знайомиться, я пам'ятаю, як перший раз він до мене приїхав, і я за- кажу, а як тебе там питати, чи там що?
Да.
Він каже, любого в недрі спитаєш, де циган живе.
Він покаже.
І всі скажуть,
А у мене вчитель фізкультури, знає цигана?
о, теж каже циган, правильно?
Да, каже циган.
Да.
Ну, тому що це в нього таке.
Максим Анатолійович.
Так він сусід моєї матері.
Да, кажуть, що він на цигана не похожий. Ви подивіться на нього, подивіться на його очі.
То ви, ви ні, вони просто не, ж- не, спів, як, не, не, не жили зі мною е, хоча, хоча б недільки дві, і вони б зразу поняли.
<laughs> Да. Ну, а так само зуби йому вставити, то вже буде не циган.
Не циган, да.
Ми вже його привикли. Скільки, скільки років тебе його нема?
З чотирнадцять.
Ну, чотирнадцять років, а йому вже вісімдесят вісім.
Ні. сорок. сорок.
Да, ну, пом...
Вісім.
ну теж год за два з Мар'яною йде.
двадцять, двадцять шість год. двадцять, ні, двадцять шість год.
А?
За, год за три.
Год за три, да, з Мар'яною.
<laughs> двадцять шість год зуба немає.
Я що ж таке пише? Ну, і нормально. Ну, шепеляєш трохи, ну то таке.
Нормально. Ну, да, а може це, може мені нравиться, як я шепелявий.
І мені нравиться.
О, бач.
Да. Як ти ж.
Якщо я, якщо я буду балакати з нормальним виговором, я вже буду не той Толі.
Чи ж слово балакать, кстати, це теж українське слово.
Говорить. Ні, говорить.
Ні, це теж українське слово, говорить.
Говорити.
Тільки це не літературне слово, а як воно там називається?
А ми вчора тести з папою з української мови проходили.
На, народне.
Та хай буде народне. Що?
Все, поїхали, время.
Да, ми учимо українську мову.
Помниш, ми з тобою вчора?
Да ж ж віруху.
Ці, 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 а, Вера точно.
Ти поїхали. Цигель-цигель, ай люлю.
Ну так а що, робота стоїть, а, а, а,
А чого може?
Робота. В тебе
а,
А циган їде.
як там, солдат спить, служба йде.
ну да.
Понімаєш, зараз, правда, нашим солдатам спати не приходиться. Ну, але дякуємо їм, що ми можемо трошки шевелитися. Так що якось так. Сьогодні виходили на зв'язок Ромчик.
Да.
Циган його бачив особисто по відеозв'язку.
Я поспілкувався, аж, аж на душі легше.
Да, Славунька виходив, там трошки не так все весело, але все буде добре. Так що, друзі, ждемо Віруську і печемо, заїдемо до Світлани, вигрузимо макуху. Ну там вийде щось засняти, заснімемо. О, щось трошечки. Ой, якось так. Ну що, друзі, трошечки зайшов я тут до Лесі Петрівни в її, так сказати, святую святих. Працювали вони з Надеждою Анатоліївною, зробили таку домашню ковбаску. О, два автоклава у нас вже задіяні, Леся Петрівна повернулася, процес пішов. Трошечки підняли ціну на тушонку, тушонка свиняча чи свина сто сорок, куряча сто двадцять, паштет, кажись, сто десять, Надежда Анатоліївна? Да, сто десять гривень. Так що процес іде, банки шпаряться. Ну, працюємо, тобто стаємо е, на колію.
На ту, з якої ми, в якій ми були. Леся Петрівна трошки підправила здоров'я, розвіялися трохи дівчата, ну і працюємо далі. Ну що, друзі, рушили. Анатолійович піднімає настрій, трохи позитиву. З Анатолія Анатолійовича Віруська з нами по путі їде, щоб попасти на вокал на дві години. Постараємося зараз всі рішити всі ці вопроси. Розвозити, позавозити, позагружатися, заодно покататися. А що це баба його гоне, та й з сумками побіг. Це якийсь непевний, походу, чолов'яга, да?
Та ні, нормально.
Та який він нормальний. Ти бачила його?
Який він?
Нормально. А та бачиш, що йому кричить вдогонку.
Мотор би вкрав.
Да?
Мо-
А може украв, а вона доганяє його. Таке теж буває.
Може бути усе.
Ой.
Дитину, де в мирному небі літають птахи, я намалюю на
Віруник, ти співаєш?
Вона
А, їси,
папері
кушає, вона не гаває.
а вона в сні, я її не бачив. Хоч подивися на відео, що ти там робиш.
печалі, без смерті, без біди, я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Цього рано так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники.
Анатолій, а ти?
Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою всі. Я намалюю, аби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без без, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Хтось так став, непонятно. Ну, це Березань.
Березані можна все.
Березані можна все. Так що, друзі, помаленьку передвигаємося.
Кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом Панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч.
Тому співають вордло, а у бункері здохло пуйло, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Ще не вмерла, співають вордло, а у бункері здохло пуйло. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Яка краса, коли там підгорає. Бачать орки вночі страшний сон, як надзюрив на них пес патрон. А цигани приблизно за рік розпилили північний потік.
Анатолійовичі,
У ефірах на Раша Тудей Арестович лякає людей. У мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Яка краса, коли там
Там вокзал закритий.
я не на вокзал.
підгорає.
Пекарня, лаваш, булочки.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Яка краса, коли там підгорає.
Труби здав, а на цього не хватило, да?
Кого?
Кажу, труби здав з Північного потоку. А зуба не вставив. <laughs> Да, буває. Буває. Так що, друзі, вже десь доїжджаємо. Я не знаю, де живе Світлана. Зараз е, наберу її, я приблизно знаю, ми так з нею спілкувалися. Зараз приїдемо, вигрузимося і поїдемо далі. Вон даже вон люди якусь кукурузу везуть. Ну, люди шевеляться, кожному своє, коровки пасуться. Воно.
Цілих три.
Три корівки. Це дуже добре. Я навіть знаю, чиї вони. Ну, я не знаю фамілію, ім'я, отчество, знаю, що тутечки, ось, я колись дрова завозив людям. Було діло. О, хлопці вбирають. Так, бігенько ми ще це все діло. Да, Света, я їду вже, зараз повертаю біля третьої школи. Да, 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 я вже повернув сюди на тридцять три поворота, зараз їду вже до вас. А ви мені там вже поможете ручкою. Угу, хорошо, добре. Так, ну що, ми десь доїжджаємо, вже Світлана махає ручками нам.
Да ось вона.
А чого не махаєте? А, собаки, дрова, все як має бути. А ну, Тоха.
Тихо, собака!
Собака.
Оно собака.
Да отут під машину.
Оно він же дикий красивий собак.
Ні, це другий пап.
А це вже старий, мабуть.
Да який там чорний.
Там чорний.
Боже, циган, ти хуже баби на базарі.
Так тут чор...
Вилазь уже, я тобі.
чорна собака під машину.
Тут чорний.
Вилізь.
Як я виліз?
Одв'яжи його, хай вискакує. Боже, ти таке кипішне.
Переїхав би собаку, так людина в тебе.
Ну тьотя ж не кричить.
Де? Так вона махала.
Вилазь отсюда, щоб я тебе не бачив. Дика собака навдіта. О, це Віруха люба таке, дивись, скільки собак.
Акуратно, бо там собака.
Зараз виходить.
Не кусає, ні?
Ой, боже, боже. Спитай, куди здавати.
Блін, скільки собак, йо.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Добрий день.
Добро здоров'я.
Добре здоров'я.
Що, собака в шубі, да?
Да, то
Красота.
я пока.
Я думав, тут зараз як прийду, на мене кози нападуть, чули?
Воно йдіть туди, туди, понападають.
Вони там? Потім підемо на дві минутки, якщо можна. Так, я вам макуху привіз, бо в мене сюди ж все по, все по путі.
Іде, пожалуйста, можна, да, все. Да я, я знаю, що тут мене вже і мені така зараз це я розписана.
Так.
Спасибо, Сережа.
Е, це два соєві макухи поки кидай.
Ага, хорошо.
А де він?
Не надо, да.
Та не тягай, та ми розгрузимо.
Я візьму зараз.
Ну тут що? Як багато козак, треба ще гарно.
У мене, у мене в родині не при, ми не приучені. Це встається. Забирай цього.
Це теж наша.
Да-да-да, тут все ваше. Я тільки олія не ваша. Зараз я поберу.
Ось хай Толік нам подає, ми будемо.
Що ти там пів? А, собака.
Ой, це це пахне страшне.
Це премікс, да, да.
Та я що? Сережа, хай ось Толя
Да, ще що?
Та от?
подає, і ви не тягайте.
В смислі не тягай?
Ну як, що серйозно.
А я що? п'ять кілограм можна, я ж на себе не беру.
Та це ж не п'ять. Та ну серйозно, Сережа.
Так, не починай, куди?
Я можу.
Так хлопці винесли.
Та побачила, я у мене. Ну так а що ж тут?
Господи.
Ой, Боже, ой, я хочу тут. Тут же ж нема чого нам.
Ти скаже жінка, да. Вільня ночі носить, ви, а ви взагалі не натягайте.
Ой. Ми так просто не привикли.
Ну, у вас така компанія.
Така наша житуха. Ні, у мене мати покійна, баба тягали, я просто мені жалко
Підожди, я телефон покладу.
Так воно ж не важке.
дівчат, в мене дівчата ніколи.
Воно не важке, Сережа, ви що?
Ну, двадцять п'ять кілограм.
Діти ваші тягать, ті мішки.
Ні, да я кричу на них. Ви там поскладайте, щоб пересчитати.
Вам вже легше, свій оператор. Так що вже набагато легше, да?
Що?
З оператором набагато легше.
Та не дуже хотять, ну.
Ні?
Па, диви, який там красивий котик.
Ого!
Па, там біла собака така класна.
А.
Яка здорова!
Да?
Да.
То лабрадор, вона вже старенька, старенька.
Ну, вже...
То сусідська, вона вже бідна.
А, то не ваш.
Ні, ні.
То вона до вас під, під, підгодовуватися приходить.
Ой, козочка, пап.
Читай, може, що тут повинно приблизно все бути.
Може поїхати.
Па, а у мене такий же лабрадор.
Ну, ну, чорний.
Обережно.
<laughs>
Як тюлень.
Точно що. Точно, що як тюлень, пап.
Лабрадор.
А?
Лабрадор як тюлень.
Як тюлень?
Да.
Хороший?
Жирненький такий.
сорок.
Все правильно.
Це правильно?
Да.
О, дивись, як одна собака біжить.
Так, ви підсчитали, давайте покажемо.
Ні, ще не считав.
Ну, хорошо.
Іди считай.
І чорна.
Ой, пап, диви.
Папа, диви!
Він, да, він уже її
Пап!
Ось сюди сюди.
ходить. Це, це Барсик.
Пап.
Що там, собаки?
Диви!
Кавалер прийшов.
Кавалер. Я не знаю, вони здоровкалися з вами чи ні?
Папік, диви, який.
Бо я, мабуть, не здоровкався, да?
Ми всі здоровкалися, всі, да, все.
Да? Фух.
Пап, він еле на
Да.
Як там ручки, не болять?
ботинку туди заліз.
Не болять.
Та як же не болять?
Та щоб вони боліли.
Ми просто на це не обращаємо внимання.
Та ні, Бог дасть здоров'я, значить, треба працювати.
Ви ж вручну доїте кот чи ні? Вручну? А количество?
Її считаю. Я...
Ай, ні, ну ви ж знаєте, ну правильно, я не цього. Я просто маю на увазі, скільки нагрузки на руки.
Ні, се- серйозно. Серйозно, не курей не считаю, не коз, не знаю, скільки їх по счету так.
Ну, дойних то ви знаєте. Не знаю?
Па, диви,
Ні, дойних не знаю,
Ні?
козочка.
абсолютно.
Просто доїте всіх підряд, да?
Оце, да, а вони самі підходять, самі.
Чи то ви наче я, і ви мене спитаєте, скільки в мене поросят, я не знаю.
Я не знаю. Так зато не обідно, куриця десь пропаде, я не знаю, чи пропала, чи так і було.
Да. Так ви мені козу покажете?
Пожалуйста, там хочете маленький гляньте.
Да? Ось вже один прийшов, диви, Віруха.
Та це один такий, як у вас іноді, знаєте, да, Валерчик.
Валерчик, да? Що ти, Валерчик, ти тебе обіжають, да, чи що? Трохи щось приболів?
Ви якби не забрали, я б вам.
Ай, я не люблю. Ну, ви ж знаєте мою...
Я знаю, я знаю.
Ого, скільки їх, капець, капець.
Да, це молоднята.
Віруха, диви, скільки, Вірка таке любить, вона, воно в неї воно очі з орбіт повилазила. Ой, скільки ж це роботи біля них. Бульки, а сіно таке золоте, ви його їсте, да? А що ж робить? А що ж робить? А хто це до мене прийшов? Хто це до мене?
Ще поки без імен, ще як доїться, тоді вже імена.
Ви такі кожлики, кожлики. Це типа відгодівля, да?
Ну, це все молодняк, молодняк.
Когось потім відбираєте на ремонт.
Подиви. Диви, який маленький.
А що це за порода такі, Свят?
Занінський без ушокотарана.
Занянські? А ви продаєте ж взагалі, да?
Ну, козенят ніхто не.
Мо... Ні, ну може кому надо, я, якщо що, то оставлю номер телефону. Друзі, може хтось хоче козочку там купити на м'ясо, на корову, чи, чи, чи на, мол... на молоко. Ну, люди різні. О, так що отакі от. І всі такі якісь одинакові. Вони по...
Так у мене ж вони однакові.
Вони котяться в одне время?
В
Па, диви, диви, диви.
Да?
одне, хоч два дні гуляють в одне время.
Іди його поцюхайся, диви, це козел стопудов.
Тому що я.
Бо наглий такий.
Ти, ти придавив козочку.
Іди, потім. Ні, ось що він ходить. Диви, які в нього роги. Не боїшся його?
Такі катакомби.
А ну потрогай його.
Ні, боюсь.
Потрогай. Трогай, він них, він хороший. Ого, Валерчик. Красота.
Ударила, ну, щось зацеп...
Клас.
Чи ні, я думала, щось може чи.
Іди, лізь, іди, потрогай його за дзьоба.
Так, а вони.
Боїшся? Ти ж будущий ветеринар. Каже, іди, іди сюди.
Ти. І цей біжить.
Давай, давай, давай сюди.
Не пригне.
Ось сюди носа йому. Є? Бач? Не хороші. Тільки трошки бекають. Чуєш, ну мі. Ну що, погнали.
Ні, вони як коло них нема нікого, так вони ходять.
Красота, красота. Красота.
Та ну чого? Все так прикольненько, все чинчинарю. Сухенько, гарненько, да? Воно, воно диви, воно його може почухай. Ой-тю-тю-тю, тако між дорожком.
Він такий смішний.
Ой, тю-тю-тю-тю-тю. Смішний, да?
Смішний.
Це вже трохи більші кози.
Да, ну це вже це первістки, це вже вони дої...
Це вже такі ще малі. А, це вже первачки, да?
Да, вони вже дої... дояться.
От такі.
Це на той рік отут і будуть такі самі, як ці є.
Ну, бачите, у вас теж все по циклу.
На, на той рік будуть.
А що чоловік, ви казали, каже?
На що чого?
Насчет кіз.
<laughs> Дуже хороші тваринки, да, да, да.
<laughs> Да, дуже хороші тварини.
Для дому кращого немає.
Да, так що, друзі, це у нашої е, Віру, у Надюшки і Вірушки вчителька, яка преподає музику, та, що їздила з нею на змагання, вона дуже обожнює кози, коров. От в неї все.
Вона коров, а хотіла, коли в неї буде дом, вона хоче завести кізочку.
Обережно. Ну, зна, значить, треба на неї
От то, як он... Ми б її вже подарили, тільки ж куди її на п'ятий етаж. Так що от такі тут кури, козочки, гуси, все як має бути.
А тут чого воно козли, дивіться, наші які красиві.
Ого, які козли, диви, Надюха.
Осторожно, тільки хоч свою камеру.
Ого, який здоровий.
Хочете, я вам, хочете, можете сюди, якщо тут краю, тут краю не грязно, то далі.
Ого, який. Та ні, я нормально, все нормально. Да. Та я не то, що я просто їх трохи, трохи боюся.
Ні, ні, ну вони, звісно, вони, вони, ні, вони паху, вони зараз саме ж у гульні, так вони пахучі, дезодоріровані вони, це вчора козочку приводили.
Диви, які. Диви. А що таке дезодорірування?
Ну, вони ж себе, <laughs> щоб пахли, може.
А, в цьому плані, типа, ферм...
Да, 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 вони ж себе, да, да.
ну, гормон, типа, да?
Так вони зараз паху, пахучі.
А, а, так зараз буду козликом пахнути. Зараз козочки до мене почнуть приставляти.
Да, будете козликом, так що тікай.
А, та нормально, нам не привикати.
Це таке наше хазяйство, які хочете.
Це капець.
На любий, да, козлики.
Козлики, льозлики. Ні, ну а люди їжі буває шукають, купляють, хтось може комусь щось потрібно.
Ні, так приходять, звісно.
О, так що така тетя Света знайшла мене в Ютубі нечаянно, да?
Да, да, да.
А як ви мене знайшли?
Да, давно ще. У мене син учиться в Полтаві в інституті, і там кажуть йому однокурсники: "Ти знаєш такого Шелудька з Березані?" Ну, каже, знаємо.
А потім мамці сказав.
І так, да, сказали мені, я набрала Шелудька.
А мамка тепер для душі дивиться цього дурачка, да?
Да, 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 да. Да, ні, це ви вже мене, ні, ні, дуже гарно.
<laughs> Да-да, каже. Та я шуткую, ми самокритичні, все нормально.
Тільки трохи погано вчора прийшла, ви співаєте, треба роботу робити, а стоїш і дивишся, не можна відірватися. Так станеш перед телевізором і слухаєш.
Ой, так хоч трошки, знаєте, хочеться передати цю емоцію, в душі воно клекотно, кипить, але не хочеться піддаватися на ці
Так дуже, дуже, дуже гарно. Ввечері йдеш і думаєш, зараз включиш першим, що це дивимося у вас, це чесно.
Шелудька. А реклама для Шелудька на...
Да, чесно, чесно, чесно. Да, а менша доця, доця завжди танцює, танцює.
Ме.
Коли ви співаєте, вона танцює.
Да?
Ну, вона п'ять років, так.
А скільки у вас дітей?
Четверо.
Четверо? Дві дочки і два сина. Два сина старші.
Да, хлоп... да, хлопці дорослі, а дівчатка вчаться.
Один вже працює в госпіталі, да?
Да, да, да.
Один учиться.
Один учиться, да.
От. І Мілана ходить в школу.
Школу, да. На рік менше дочки.
О, бо Мілана ходить і до Галини Олексіївни, каже, да?
Да, ходила, зараз цей рік не ходить, а бо, бо їздить трошки на Да.
Не ходить. Я вас почув. Та ти, Вера, бекаєш, я думав всього. Так що, друзі, якось так.
Да.
Отакий кусочок життя нашого Шелудьківського і не тільки.
Так що, да, сільськи- сільського, Березанського.
Та стараємося підтримати один одного.
Березанського, да, дуже дякую Сережі.
А я казав, стукайте двері, двері відкриються. Ні, ну куплять.
Просто незручно, скільки
Ні, ну коли ви до мене приїхали і кажете, я макуху соєву купляла по двадцять, двадцятикілограмовий мішок п'ятдесят гривень.
важко. п'ятсот гривень, да, п'ятсот гривень, да, да.
А, чи п'ятсот гривень. От, я кажу, да ну прийшли, я вам на велосипед даже повісив, не завезу. Бо ви ж кричите, не їдь там, це ж бензин.
Так ну незручно, я знаю бензин і час, я це все знаю, тому що нема школи, багато людей.
Ми все по... Ми по шляху, ми зараз за два видвигаємося на світанок. З світанка їдемо на Паришків, з Паришкова вернемо. Сьогодні такий день буде, просто треба допомогти і зробити цю всю роботу. А приходить час, коли мені потрібно. Та людина мені допомагає, ну якось так. Ну а ви мене підтримуєте морально, мені дуже приємно, коли ви...
Ой, нам дуже-дуже, ми всі дивимося, діти всі дивляться, чесно, чесно.
Я ж просто знаю, ви дуже багато робите роботи, займаєтесь переробкою. Я кажу, а скільки потрібно молока?
Ну, ввечері часу багато.
Скільки, кажу, потрібно молока, щоб зробити кіло сиру твердого?
Щоб кілограм десять літрів молока.
З десяти буде один кілограм.
Один кілограм.
Тобто десять літрів, це сто літрів треба переробити молока. І скільки він витримується, скільки він робиться, в залежності від рецепту.
Скільки, коли, скільки хочеш. Від двох тижнів і по півроку були оце півроку, да, літом трошки менше збиток залишається, а осінню все підбирається.
Так що, бачите, якось так.
Все люди розбирають.
Але ви такі пасивні, капець. У вас і хлопці такі спокійні. Ні, ну я гарячка, я гарячка. Я, я, мене як...
Ну, розкажи, да, да. Та хай ось люди напишуть, ви гарячка чи не гарячка.
Да гарячка, гарячка. Так що гусочки, красота.
Всього хватає.
Пап!
Ага, Доник.
Я тут з ними балакала.
І що вони кажуть?
Що вони тобі сказали?
Що кажуть, доць?
Просто мекали.
Просто мекали, ну ти не знаєш, це ж будущий ветеринар. Сьогодні нам котика хтось підкинув, вона вже йому очі миє, вже там годує.
Дуже хорошо.
Молодець. Ну, не знаю, чи майбутній.
А то ж тут підкидиші ото теж, а то сидять.
Да, ви теж така добра душа, да?
Ну, така, що на город викинуть, воно ходить.
Ой, так що, друзі, на цьому, я думаю, наверное, будемо завершувати наше відео. Світлані і її чоловіку, її сім'ї побажаємо, щоб у них руки, ноги не боліли, щоб вони працювали і не зупинялися. Ну, а ми чим зможемо з своєї сторони, так сказати, по тому шляху, по якому йдемо, що мені, мені не важко зацепити і привезти ту ж саму макуху, ту саму соєву макуху, якесь зерно там хлопці дзвонять, даю номер, спілкуються, да, да, ні, ні. Так що, а нам усім, українцям, бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Усім, друзі, пока-пока.
Та головне миру, аби, кажу, не стріляли, а все решта.
Ну, спочатку перемога, потім вже після перемоги мир.
Вже не здоров'я не просиш нічого, тільки аби, щоб не стріляли.
Тільки так. Так, так, вже знаходимо сили і працюємо далі.
Встигнем, встигнем, все, погнали.